У Брюсселі стартував Європейський тиждень міст та регіонів. Це подія, під час якої обговорюють регіональну політику у Європі. Україна вчетверте бере у ній участь як партнер Європейського Союзу. Для українців, як і для інших, це можливість висловитися і заявити про себе країнам, що прагнуть посилити політику згуртованості та збільшити інвестиції від Є С. Цього року говоритимуть про малі та середні міста як рушій економічного зростання, екологічні джерела енергії, соціальні інновації, усунення бар'єрів для спільної роботи. Також відбудеться семінар, на якому обговорять відновлення українських міст. Зокрема, увага буде зосереджена на результатах пілотного проєкту «Євроміста», який реалізувався у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках з десятьма українськими містами-партнерами. З нами на зв'язку наша колега Анна Зубко, яка поїхала у Брюссель по програмі молодих журналістів. Вітаю!
Вітаю.
Як приймають українців на Європейському тижні міст та регіонів?
А, від а, програми Youth for Regions цього року прийняло участь п'ятеро українців. Це я, а, троє людей зі Львова та одна а, людина з Києва, а, четверо дівчат і один хлопець. Нас приймають дуже, дуже привітно, всі а, розуміючі, м, приймаючі, привітні, а, всі за Україну. Тож, е, українцям тут...
Е, можна
М?
українцям раді, правильно?
Так, да.
Можна детальніше, що це за програма для молодих журналістів?
Угу. Youth for Regions – це програма, я, в якій можуть брати участь як і студенти-журналісти, так і журналісти, які а, працюють а, не більше двох років. Тобто ті, а, хто ще може вчитися, хто ще має вчитися. І ця програма, вона спрямована на і підвищення кваліфікації, і для встановлення а, комунікацій, щоб різні країни між собою спілкувалися, щоб вони набували досвіду європейського рівня. І мені дуже приємно, що цього року багато українців. Бо я спілкувалася із а, а, минулорічними а, людьми, що приймали участь, і там була тільки одна українка. Тож для мене це якби дуже приємний момент.
Як Україна заявила або планує заявити про себе на Європейському тижні міст та регіонів?
А, по-перше, а, не тільки Україна про себе заявить, бо про неї, як ви вже сказали, будуть плідно розмовляти про відбудову, про її перспективи, про те, як ось ця політика згуртованості допоможе а, українським містам. А, Знаю, завтра буде воркшоп, якраз таки спрямований на відбудову України, у якому, до речі, буде а, брати участь Світлана Ярова, депутатка Вінницької міської ради, ну і не тільки вона, тож ми його а, будемо відвідувати. А також а, в середу також буде а, одна, один воркшоп, про який ви вже сказали.
Дякую.
Вам також дякую.
Анна Зубко, журналістка, була з нами на зв'язку.